Я відчуваю особливу радість, коли маю нагоду звернутися до вас і побажати доброго ранку на передачі «Ранок з надією». Адже тільки в Ісусі Христі наша надія. І за це ми дякуємо Богові, адже з Його волі ми піднялися вранці. Більше того, для нас залишені на сторінках Святого Письма обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо пройти життєвий шлях. Більше того, цей шлях пройти у надії на зустріч зі своїм Спасителем. Але для цього усі, хто будуть спасені, вони використають Божу благодать, тому що тільки через неї, тобто цією силою ми зможемо прийти до Нього. І в посланні до Єфесян, у другому розділі, восьмий та дев'ятий вірш, ми можемо читати. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Божественне благовоління, благодать Божа, якою Він наділяє нас через Ісуса Христа, надто дорогоцінне, щоб віддавати його в обмін за будь-які уявно гідні вчинки смертної грішної людини. Людина не має в собі нічого. Найбільш піднесений талант бере початок не від людини, а є даром її Творця. І нічого не можна придбати у Бога якимось іншим засобом. Сріблом і золотом не купиш Боже благовоління. Ось тільки багатство у світі – це довірений Господом талант. Нехай ніхто не думає, що великі пожертви на діла доброчинності прославлять його в очах Божих, здобудуть для нього благовоління небес або забезпечать місце в оселях, які Ісус пішов приготовити для тих, хто любить Його. Дорогоцінна кров Христа цілком ефективна. Воскресіння Христа з мертвих було печаткою, якою Отець увінчав місію Христа. Воно стало відкритим проявом Його повного задоволення, здійсненим викупленням. Він прийняв жертву, принесену Ісусом заради нас. Вона повністю і досконало відповідала Божим вимогам. Ніхто з людей жодними своїми ділами не зміг би доповнити здійснене Христом. Коли Ісус проголосив на хресті, звершилося, слава і тріумф наповнили небеса. Після цього переможного вигуку Викупитель світу схилив голову і помер. Але у своїй смерті він став переможцем, відчинивши ворота вічної слави, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Єдина надія для грішника – це повністю покластися на Ісуса Христа. Бог обов'язково прийме нас тільки через свого улюбленого Сина. А добрі діла – це лише результат дії Його вибачної любові. Вони не наша заслуга. Наші добрі діла не наділяють нас нічим таким, що дозволило б нам претендувати на свою частку в спасінні наших душ. Спасіння – це Божий безоплатний дар віруючому, даний йому тільки завдяки Христу. Неспокійна душа може здобути мир через віру в Христа. Людина не може представити свої добрі діла як прохання про спасіння власної душі. Не покладайтеся, дорогі мої, на добрі діла, не покладайтеся на свої почуття, а майте живу і діючу віру. І через пророка Авакума Господь звертається до нас і каже: праведний житиме вірою своєю. Багато людей проводять довгі роки в темряві і сумнівах, бо не зазнають тих почуттів, на які розраховують. Однак почуття жодним чином не пов'язане з вірою. Віра, яка проявляється через любов та очищає душу, не пов'язана з якимись поривами або почуттями. Вона спирається на обітниці Бога, будучи твердо переконана, що Він спроможний виконати обіцяне. Нам потрібно навчити наші душі вірити і покладатися на Боже Слово. У цьому слові сказано, що праведний вірою житиме, але не почуттями, не ділами. Відкиньмо ж різноманітні сумніви і нестачу віри в Ісуса. Почнімо довіряти Богові просто, по-дитячому, покладаючись не на почуття, а на віру. Не зневажайте Ісуса сумнівом у Його дорогоцінних обітницях. Він хоче, щоб ми непохитно вірили у Нього. Деякі люди кажуть: я вірю, я вірю, і претендують на всі обітниці, дані на умові послуху, проте вони не звершують діл Христа. Така віра не слугує для Божої слави, вона фальшива. А інші намагаються дотримуватися всіх Божих заповідей, але багато з них не користуються своєю високою перевагою та не претендують на дані їм обітниці. Обітниці Бога призначені для тих, хто дотримується Його заповідей і чинить угодне в Його очах.
Послідовники Ісуса Христа, які повністю присвятили себе Йому, спостерігають, що їм доводиться щодня боротися добрим подвигом віри. І на почуття тут покладатися не можна. Натомість потрібно докласти до цього всю свою віру. Їм потрібно діяти так, ніби вони точно знають, що Господь чує їх, відповідає і благословляє їх у повсякденному житті. Віра – це не політ почуттів. Вірити – це значить просто довірити Божому Слову. Вірити, що Він виконає свої обітниці, оскільки Він так сказав. Покладайтеся на Бога, надійтеся на Нього і спочивайте в Його обітницях незалежно від того, щасливі ви чи ні. Позитивні емоції не є свідченням того, що ви Божа дитина. Як і збентеження, тривога, розгубленість ще не означає, що ви не Божа дитина. Звертайтеся до Священного Писання та розумно вірте Богові на Слово. Виконуйте умови і вірте, що Він прийме вас як своє дитя. Не будьте невіруючими, але віруючими, сказав колись Христос. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб жива, діюча віра силою благодаті проявлялася в нашому житті. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, до Тебе в молитві з проханням приходимо ми, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які Ти дарував. За все Тобі, Господи, слава. Милості, прощення і благословення просимо в Тебе і на день, який прийшов. І хочемо, Господи, щоби Твоя ласка і Дух Святий керував нами, щоби наші думки, слова і почуття усе було підпорядковане Тобі. Сьогодні перед нами день життя, і ми дякуємо Тобі за нього, що Ти нам його подарував, і хочемо прожити для слави Твоєї. Тому дай нам живу і діючу віру. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей. І особливо просимо, щоб і надалі Твоя милість і ласка охороняла наш край, щоб линула проповідь Євангелія, щоб ще багато людей зрозуміли Тебе, живого Бога, прийшли до Тебе. І щоби якнайшвидше настав той день, коли Ти прийдеш, Господи, коли не буде вже тих переживань і труднощів, які ми маємо тут на землі. Не буде тих поганих думок і почуттів, які стоять над нашою душою, Господи, які приводять нас інколи до смутку. Ми просимо Тебе, дай нам мудрості вірою бачити все, вірою бачити те, що Ти зробив для нас, і вірою бачити те, що Ти приготував для нас, і побачити себе спасенним. Дай нам такої віри. Це наша молитва і наше прохання до Тебе. А за все, що Ти зробив для нас, віддавши своє життя, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні разом із вами ми почали із благодаті, що благодаттю ви спасені. Дорогі мої, це чудовий такий вислів, на превеликий жаль, диявол старається все нивелювати, все якось спростувати. І багато людей, навіть не розуміючи, що таке благодать, вони кажуть, ми спасені благодаттю, а що за тим стоїть? Їх абсолютно це не хвилює. Як вони живуть, як поводяться, що роблять, їх це не хвилює, чи прославляє це Бога, чи ні. Тому, мої дорогі, благодать – це та сила, яку дає нам Господь, щоб ми могли перемагати усе зло, яке є у нашому серці. А людина, яка просто живе і так вважає, вона буде обманута. Це дешева благодать, я можу так висловитися. Тому послухайте, що говорить Господь, що благодать, яка сьогодні з'явлена через Ісуса Христа, вона навчає, як жити у нинішньому віці. Тому, друже дорогий, не дивлячись ні на що, прийди до Ісуса, розкрий Йому своє серце, поділися своїм горем, переживанням, своїм труднощем, своїми бажаннями на кінець, і ти відчуєш те облегшення. Тому що Він сказав, що всякого, хто прийде до мене, я не прожену вас. Нехай Господь благословить наш бажаннями прийти до Ісуса, бути з Ісусом і колись царювати з Ним у Царстві Його. До побачення.